Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля, наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут три, це масив Східний. Попереднє відео, вибачте за незакінчене, незавершене воно получилося, тому що в мене на екрані вискочило пам'ять заповнено. Я подумала, що я ще встигну за дві писанки великі проговорити, але ні. Воно написало пам'ять заповнено і відрубало мене. А відео далі я знімаю. А ти собі, Ліля, знімай, але вже, вже все, пам'ять заповнено. Тому швиденько показуємо дві цих великих писанки ще і сідаю чистити свій телефон. Там, там напевно, що капець вже. Всі відео і всі фотографії треба видаляти. Я боялася цього, що колись це станеться, але він таки взбрикнув мені. Тому я закінчила на корзинках і далі говоримо про писанки. Дві великі писанки оформила за, о, на, ну, на днях оце. Ось тако покажу, що ви її гарно бачили. Ось. Квітів тут багато треба, тому що писанка велика, двадцять два сантиметри. Е, якщо ви поставите мало квітів, вона буде лисенька. Квіти всякі різні, які підходять по кольору. Ми отримали багато квітів, багато пучків, багато головок, суцвіть, пташечок, всяких різних цих яєць кольорових, різного розміру, зайчиків білих кольорових, ну багато всякого такого декору. Буду завтра вже робити фото, виставляти. Як оформляти цю писанку, я вам показувала на відео. Як саме я її від... прорізала, впихала тканину. Тут тасьму ви бачите, тасьма у нас така є, така ніжно-ніжно-фіолетова. Оксамит є, кольор цих квітів пішло багато. Я ж кажу, десь на гривень двісті пішло самих нолиш квітів. Ну, бо її не годен зробити такою лисенькою, воно не гарно тоді. Ось. І цю відтягуємо і показую оцю жовту, вона вже ви її бачили, напевно, що, але просто що... А, тут пучок квітів лежить, з яких я оформляла. Бачите, як краще брати пучками, бо в пучках є і зелені, і листочки, і квіточки. І кольори дуже такі гарні, ретро. Вони називаються якось там ретро, ретро, щось там називається. Ну, коротше. Жовту також показую квіточки всякі такі. Ось, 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 крутимо, вертимо. Оці, я казала, яйця, що у нас є кольорові, пінопластові. Мімозка є, ці маки, ну, вся, багато квітів отримали, всяких різних багато. Ось, отак. Тут зробила різні, оформила на, на різні боки, тому що так не виходило однаково. Тут просилося те, то синє мережево, воно у нас теж, до речі, є дуже дешеве, взагалі дуже дешеве.
п'ять гривень метр чи що цього мережева. Воно таке прикольне. Тоненьке, але гарно, дуже такий волошковий, ніжно-волошковий колір. Ось. Тасьма біла, ну тасьми білої в магазині вже немає, я собі її забрала, там лишалося пару метрів, я забрала її. Шнури такі є, квіти є, схеми є, тканина Аїда шістнадцятого каунту. Що я тут не щось... А, цю схему я ліпила, цю не зможу вам, бо цю тут я ліпила з декількох схем одну. Це одна схема, букви з другої, з третьої оці боки. Ну, коротше, отакі от дві писаночки вийшли у нас, вона о, о, оформила. Ось, писанки великі продані. Хто бажає, можете замовляти, але до Пасхи вже я не встигну, тому що мені ще треба вишити дві отих жовтих великих, а вони трохи по часу тянуть. І ще маю замовлення ще на дві інших трохи. Так що з писанки чекаю, ну, я рада замовленням, але вже на наступне, на наступні свята. Ніби все проговорила цього разу, вже ніби нічого не забулося. Вибачте за такі технічні неполадки і непорозуміння, але що зробиш? Ну, я собі... Я не дуже зауважила, що пам'ять заповнена, і вже воно мені візьме мене виключить. Дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, пишіть. Чекаю ваших коментарів, питань і е, чекаю ваших замовлень. Бережіться!